Всім доброго дня! У мене є відео на каналі, як при заміні масла на Jeep Patriot зняти сервісне повідомлення Change Oil, тобто заміна масла. Але на Jeep Compass це робиться трохи по-інакшому, ніж на Jeep Patriot. Як ви знаєте, вони технічно подібні, але все одно є відмінності. Тобто на Jeep Patriot, щоб зняти це повідомлення, потрібно нажати педаль газу 3 рази і дотримуватись інструкції, які є ось у відео, подивіться. А на Jeep Patriot, щоб зняти це повідомлення, потрібно нажати педаль газу 5 разів. Ось в цьому і є відмінність між Патріотом і Компасом. І це не тільки така відмінність, їх є багато. В чомусь вони подібні, але відмінності все одно є. Тобто 5 разів, не 3. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.